Курское наступление Украины – это попытка Зеленского заставить Запад предоставить больше помощи, в частности, ракеты дальнего радиуса действия. Главный садовник Европы Боррель решил не держать европейских граждан за и прямо призвал западные страны разрешить использовать дальнобойные ракеты по нашей стране. По мнению Борреля, Киев таким образом добьется мирных переговоров. Ну, то есть мир – это удары ракетами по России. По части немецких ракет «Таурус», дальнобойных немецких ракет, решение все же не принято, но разогрев общественного мнения действительно начался. Известное пропагандистское агентство Bloomberg сообщает, что без разрешения наносить удары дальнобойным оружием по территории Российской Федерации, речь в том числе и про британские ракеты Storm Shadow, все, что Зеленский делал до, окажется абсолютно бессмысленным. До имеется в виду Курская операция. Если сейчас не шарахнуть куда-то далеко по России, то Курская авантюра так и останется, пишут они, авантюрой.
Слушаю все эти заявления, чем э, более мелкое какое-то государство, тем они больше дают разрешение бить вглубь России, чем там, э, неважно, есть у них это оружие или нет. А вот мы разрешаем бить вглубь России, заявляют они. Э, сейчас э, министр обороны Нидерландов тоже отличился, да, э, юноша с взором горящим, пороху никогда не нюхавший, говорит, нет, мы разрешаем, даже, говорит, аэропорты в Курской области разрешаем использовать для наших эф шестнадцать. <clears throat> Можете себе представить это. И вот он говорит тоже, да, разрешаем, но запрещаем бить по гражданским объектам. А этого нельзя. Он, конечно, никогда не слышал, да, что Украина била десять лет по гражданским объектам, по школам, по больницам, по рынкам заполненным. Не, не, про это ж никто никогда не знает. И в этой связи мне очень нравится э, репортаж. Вот вы показали репортаж газеты «Сан». Я так понимаю, они устроили пул для британских журналистов, в Суджу свозили там или в окрестности Суджи, потому что появился сегодня в «Таймс» на целый разворот репортаж тех же мест, тех же локаций, значит, дипломатической корреспондентки «Таймс» Филпс. Я так понимаю, видимо, вместе их и возили. Но если журналист Сан хотя бы э, указывает, да, по словам украинцев, вот смотрите, они так утверждают, мы, значит, э, не проверяем или нет. Так вот эта Филпс, она э, вообще даже, вот украинцы молодцы. Я еще раз говорю, вот то, когда я слышу про то, как западные карликовые государства рассказывают о том, что они разрешают бить по, вглубь России, вы знаете, вот вы показали сейчас статью Политико насчет победы, насчет того, что Путин побеждает внутри Германии. Знаете, там Вот этот цитируемый вами Юлиан Рёпке, это знаете, как это комментировал? Говорит, это создание Тюрингской Народной Республики. Я, вы знаете, я считаю, что надо быстрее, уже заранее дать Тюрингской Народной Республике право бить вглубь Германии, Польши, Чехии, раз уж в конце концов они дают такие разрешения. Ну вот и мы даем разрешение, а дальше уж неважно, откуда они возьмут это дальнобойное оружие.
За словами американського військового Бена Годжеса, ем, Україна продовжить розбудовувати власну оборонну промисловість. Україна робить дуже добру справу, вражаючи російську нафтогазову інфраструктуру, щоб зменшити можливості Ерефії отримувати гроші за продаж нафти і газу Індії, Китаю та іншим споживачам. Таку ж, таку ж думку, повторююсь, висловив екс-командувач армії С Ш А в Європі Бен Годжес саме для інтерв'ю. За його словами, завдяки таким ударам росіяни почнуть відчувати вплив того, що їхня електромережа і нафтогазова інфраструктура зазнає пошкоджень. Ну, вони ж не всесильні ж, вірно. Е, також Чорне море, це цитую його. Ви знаєте, що українські військово-морські сили практично витіснили росіян із західної частини Чорного моря. Російські військово-повітряні сили е, все ще неохоче літають над Україною, тому що вони не змогли досягти переваги у повітрі, зауважив Годжес. Американський військовий вважає, що Україна продовжить розбудовувати власну оборонну промисловість, завдяки чому світ зможе побачити українську зброю, і ми вже бачимо, як бачили на цьому тижні, паляниці наші. І завдяки чому світ ще може побачити більше української зброї, яка здатна зайти далі, ніж будь-яке інше озброєння, яке можуть надати С Ш А. Але трошки є такої пилі в очі насипали і, так би мовити, вони кажуть, і те, що каже Бен Годжес, Україні доведеться вирішувати це самостійно. І цим самим вони, так би мовити, нівелюють і зрівнюють пропаганду Росії, що ми залежні, дуже залежні від С Ш А. Так, ми залежні від їхньої зброї, але те, що, куди і як бити по Росії, будемо вирішувати ми. І ем, щоб ми могли саме вирішувати, і щоб ми виконували ці всі обов'язки, як нам треба, і належним чином це зробили, і якомога якісно. У С Ш А відмовилися відправити в Україну спеціалістів з обслуговування еф шістнадцять, пише Wall Street Journal. Вона, вони визнали, С Ш А визнали, що це занадто є на занадто ризикованим наразі. Натомість є надія, що європейські країни візьмуть на себе більше і, можливо, всю відповідальність за обслуговування еф шістнадцять. Саме у матеріалі Wall Street Journal йдеться, що адміністрація Байдена не виключила відправлення американських підрядників в Україну в майбутньому, але саме найближчим часом вони не приїдуть.
Ну, а тим часом Росія використовує у війні проти України майже неповітні, вибачте, непомітні дрони. Про це заявляє, пише видання Євроньюз. БПЛА не випромінює жодних радіосигналів, які можуть відстежувати місцезнаходження дрона чи його оператора. Росіяни використовують новий тип безпілотників проти українців на тлі Курської операції Збройних сил України. А видання також нагадує, що ще на початку серпня губернатор Новгородської області Росії Андрій Нікітін заявив у своєму телеграм-каналі про те, що в операції проти українців широко використовуються оптоволоконні дрони під назвою «Князь Вандал Новгородський». За словами Джеймса Паттона Роджерса, виконавчого директора Колнер Брокс, дрони з модифікованим видом еф пі ві під час польоту розгортають над собою надлегкий волокнооптичний дріт, що робить їх майже непомітними для розвідувальних команд іншої сторони. Ну, а також український військовий блогер Сергій а, Безкрестнов під позивним «Флеш» у березні знайшов один із російських оптоволокнистих безпілотників на передовій. Він описав це як еф пі ві з дивним пластиком на горі, всередині якого було приблизно десять і вісім кілометрів оптоволокнового кабелю, який знаходиться в тому місці, де на інших еф пі ві зазвичай розташовується трансивер, який приймає і передає радіосигнали. В той час Ной Сільвія, аналітик з нових технологій у Королівському інституті об'єднаних служб Великої Британії, розповідає про те, що цей дрон не випромінює жодних радіосигналів, які можуть відстежувати місцезнаходження його чи його оператори. На думку експертів, росіяни використовують оптоволокно, оскільки, на відміну від звичайних безпілотників, еф пі ві кабелі забезпечують оператору високоякісне відео, яке не спотворюється, коли є перешкоди, каже Сільвія. Ну і також водночас ще й додають про те, що люди володіють великою винахідливістю під час війни. Я нагадую, що для цього буде протидія, якщо її немає. Ну і ще в свою, в свій час, а, в свою чергу, Роджер зазначає, що важко визначити, хто має перевагу у війні.